Ця секретна техніка дихання ченців активує самозцілення від хронічної втоми. Ви прокидаєтеся втомленими, засинаєте ще більш виснаженими, а між цими процесами просто виживаєте, а не живете по-справжньому. Ви п'єте каву, кажете собі, що це мине. Приймаєте вітаміни, пробуєте розтяжку або медитацію. Але завжди є ця завіса, цей невидимий туман, який виснажує вашу енергію без видимої причини. Що, якби зламане не ваше тіло, а ваше дихання? Що, якби відповідь крилася не в аптеках чи розумовій мотивації, а в давній таємниці, яку охороняють ченці високо в тибетських горах? Зачекайте хвилинку. Перш ніж ми підемо далі, дихайте, але не так, як зазвичай. Дихайте повільно через ніс з усвідомленням, ніби це дихання священне. Ви щойно зробили перший крок, і саме тут все починається. Тож підпишіться на цей канал, бо тут ви не просто отримуєте прості поради. Ви пробуджуєте щось. Ніхто ніколи не навчав вас вашій цілющій силі. А тепер уважно слухайте. Те, що ви збираєтеся відкрити, це не просто вправа. Це таємне правило, спосіб дихання, але понад усе – спосіб відродження. Тибетські ченці кажуть, що той, хто дихає повільно, чує свою душу. Той, хто дихає з присутністю, зцілює свій внутрішній світ. Століттями вони спостерігали за природою, тваринами, що сплять у спокої, деревами, що коливаються на вітрі, немовлятами, що дихають животом, і вони розуміли, що невтома руйнує тіло. Це відсутність свідомого дихання, бо дихання – це дух. Коли ваш дух зміщений, ваше тіло руйнується. Ви відчували це до того моменту, коли поверталися додому і падали, навіть якщо ви не пробігли марафон, або коли ви клали голову на подушку, але ваше серце продовжує битися швидко. Це тонкий дисбаланс, енергетична рана, яку медицина не може діагностувати, але ваше дихання може її зцілити. Ченці називають це диханням сплячого дракона. Це не містичний образ, це тілесна реальність. Біля основи вашого хребта знаходиться те, що називають енергією дракона. Потужна енергія, яку часто блокують стрес, токсичні думки та постійне дихання високо в грудях. Отже, ось що ви зробите. Сядьте, поставте ноги рівно на землю. Покладіть праву руку на живіт, а ліву – на серце. Заплющте очі та протягом наступних кількох секунд просто слухайте тишу між кожним вдихом. Ця тиша – ваш простір для зцілення. Коли ви щодня культивуєте її, ваше тіло починає відновлюватися. Пам'ятайте про це.
Хронічна втома – це, це часто мовчазний крик вашого тіла про новий вдих, і ви дасте йому цей вдих, але не просто будь-який вдих. Таємне правило ченця просте, але його потрібно дотримуватися з вірою та точністю. Ми скоро його розглянемо, але спочатку дайте обіцянку своєму тілу. Скажіть це про себе. Я вибираю дихати, щоб зцілитися. Я вибираю повернутися до себе. Якщо ви вже відчуваєте ніжне тепло, спокій, що осідає у вашому животі, ви готові. Залишайтеся зі мною, бо те, що буде далі, може змінити ваше життя. Уявіть собі ченця в храмі високо в горах, оточеного тишею. Ніякого телефону, ні екранів, ні хаосу, лише дихання. Просто життя в найчистішій формі. Він не намагається нав'язувати себе зовнішньому світу. Він занурюється у свій внутрішній світ, і все починається з одного правила. Простого правила, забутого майже кожною сучасною людиною. Ось воно. Подовжуйте дихання, доки воно не стане непомітним. Стародавні ченці казали, що довге, повільне, тихе дихання є ознакою ідеального здоров'я. На противагу цьому короткий, гучний, швидкий вдих сигналізує про неспокійний розум і дезорієнтоване тіло. Тож сьогодні ви повернете те, що світ вкрав у вас і вашого початкового дихання. Ось ритуал. Заплющте очі, повільно вдихайте через ніс протягом чотирьох секунд. Один, два, три, чотири. М'яко затримайте дихання на чотири секунди. Один, два, три, чотири. Повільно видихніть через рот протягом шести секунд. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. В кінці видиху залиштеся порожнім на дві секунди. Всього дві секунди тиші. Повторіть це сім разів. Чому? Сім. Тому що в давніх вченнях це число семи циклів повного зцілення. Кожен цикл подібний до хвилі, яка очищає вашу нервову систему, заспокоює ваше серце та заряджає вашу життєву енергію. Вам не потрібно вірити в це, просто практикуйте. Ваше тіло підтвердить, що це працює. Коли ви робите це, щоранку ваше тіло надсилатиме вам сигнали. Полегшення в животі, тремтіння по шиї, тепло в грудях. Це ознаки того, що енергія дракона, глибока сила, що дрімає у вас, починає пробуджуватися, і саме тоді починається самозцілення. Вам не потрібно підніматися на гору чи ставати ченцем, але ви повинні щодня приділяти своєму диханню увагу, якої воно заслуговує. Робіть це протягом двадцяти одного дня без перестанку, і ви побачите, як покращиться ваш сон, полегшать ваші болі, ваша втома перетвориться на стабільність. Ви не втечете від свого дня, ви приймете його. Якщо ви вже відчуваєте це, напишіть це в коментарях. Тепер я вирішую дихати, зцілювати та надихати інших, робити те саме. Тому що цьому світу потрібно більше пробуджених душ і менше виснажених розумів. Пам'ятайте, ви не зламані, ви просто відключені від свого священного дихання. Щодня відновлюйте зв'язок і спостерігайте, як ваше життя перебудовується навколо вашого спокою.
Дихання – це не просто життя, це регенерація, зцілення та відродження. А тепер ви готові до останнього откровення. Другу частину ритуалу ченці використовували безпосередньо перед сном, тому що дихання зцілює не лише вдень, воно зцілює навіть у вісні. Навіть у традиційних буддійських колах, коли настає тиша і сонце опускається за горизонт, у всесвіті відкривається щось священне. Ніч – це не лише для фізичного відпочинку, це простір, де ваша душа може відновитися, але лише якщо ви запросите її до цього. Ченці знали це, тому вони використовували особливе дихання перед сном. Дихання призначене не для того, щоб заснути, а для того, щоб вивільнити те, що накопичило тіло, тому що справжня втома походить не лише від м'язів, вона походить від того, за що ви тримаєтеся. Невисловлені слова, пригнічені емоції, страхи ви забороняєте собі відчувати. Нічне дихання ченця починається з простого принципу. Ви спите не для того, щоб втекти від дня, коли спите. Щоб змінити це, ось ритуал, який ви можете виконати, лежачи в ліжку. Безпосередньо перед тим, як заплющити очі, ляжте на спину. Покладіть праву руку на серце, а ліву – на низ живота. Вдихайте через ніс дуже повільно протягом чотирьох секунд. Потім м'яко видихайте протягом восьми секунд. Подвійний час. Чому? Тому що довгий видих активує вашу парасимпатичну систему. Ця природна система регенерації знижує кров'яний тиск, заспокоює розум і готує ваше тіло до глибокого сну. Повторіть це дев'ять разів. В кінці кожного вдиху прошепотіть: подумки я відпускаю те, що мені не належить, і ви відчуєте щось дивне, але реальне. Важкість залишає ваш живіт, вага розчиняється в подушці. Шматочок піднімається не ззовні, а з вашого серця. І в цей момент, у цей проміжок між сном, ваше тіло переходить у режим самовідновлення. Так, вам не потрібно більше добавок. Тобі потрібно дихати так, щоб твоє тіло визнавало священним. Чернець сказав вночі, що дихання – це місток між тілом і невидимим, і ти також можеш пройти цим містоком. Ти можеш лягти спати з важким серцем і прокинутися легким, але тільки якщо дихатимеш усвідомлено. Не лягай спати сьогодні ввечері, не зробивши цього, навіть якщо ти втомився, бо якщо ти хочеш, щоб твоє тіло відновлювалося, йому потрібна твоя допомога. Якщо ти будеш дотримуватися цієї практики і зробиш її частиною свого повсякденного життя, тобі не потрібно буде просити своє тіло продовжувати. Воно продовжуватиме рухатися, бо його годують, шанують і розуміють. А тепер зроби повільний вдих разом зі мною і, видихаючи, відчуй цю істину. Ти ніколи не був далеко від свого зцілення.
Воно завжди було там, у твоєму диханні. Знаєте, деякі істини настільки прості, що ми їх забуваємо. Дихання, наприклад, було першим актом, який ви виконали при народженні, і буде останнім перед тим, як ви покинете цей світ. І все ж, чи справді ви дихали між цими подіями, чи просто вижили? У стресі, затримуючи дихання у світі, який функціонує, не питаючи чому. Ченці не мали технологій, добавок, апаратів. У них було лише це дихання, але з його диханням вони знайшли спокій, ясність і довголіття. І сьогодні ця мудрість більше не призначена лише для храмів. Вона у ваших руках, тож вибирайте. Виберіть дихати з присутністю. Виберіть дати своєму тілу те, що жодна пігулка чи сила волі не можуть запропонувати. Простір для самовідновлення. Це не диво, це дисципліна, щоденна ніжність. І якщо ви практикуватимете те, чого щойно навчилися, протягом двадцяти одного дня, ось що станеться. Ваш сон стане глибоким і відновлювальним. Ваші тихі болі зникнуть без пояснень. Ваша енергія повернеться. Але цього разу зсередини ваше обличчя засяє. Ваш погляд зміниться, інші відчують, що щось у вас змінилося, і запитають, що змінилося. І ви зможете відповісти. Я нарешті дихаю. Якщо це відео надихнуло вас, поставте лайк, підпишіться та поділіться ним з кимось, кого ви любите. Адже одна зміна усвідомлення може змінити незліченну кількість життів. Тепер напишіть у коментарях «Я дихаю, щоб зцілюватися». Написання цього робить намір реальним. Пам'ятайте, ви не слабкі, ви сильні. Вам просто потрібно перезарядитися. Тож дихайте і дозвольте своєму диханню повернути вас до миру та зцілення.